Ми, християни, знаємо чітко, що Бог, який прийшов на землю, приніс нам один дар, найцінніший дар – це мир. Мир приніс вам, мир даю вам. І ось сьогодні ми стоїмо тут на Майдані і знаємо, що діється в нашій державі. Стоять барикади, дві сторони, одна проти одної. І немає того миру, тому що гріх, який є, він забрав той мир і протиставив одних проти одних. Одні, які хочуть відстояти гідність, а другі стоять, щоб захистити ту владу, яка привела до цього стану. Тепер ми все частіше і частіше чуємо таке слово, новітнє слово, як компроміс. Це воно означає, що ми маємо зблизитись, щоби примиритись і щоб вернути мир, той дар Божий, який є найцінніший у цьому світі, у нашому житті. Та правда, ми люди немічні, і кожен з нас в чому-то завинив. І ми не збираємося тут судити і виносити, хто винний. Але ми знаємо, що ми втратили мир. І ми прагнемо вернути його. Ми всі переживаємо, щоб з миром ми завершили те протистояння. Бо коли нема миру, є протистояння, а це дьявольська позиція, яка руйнує мир Божий, проливається кров. І ми цього не хочемо. І тому Бог приніс саме великий дар, мир, який дає людині радість в житті. Бо це є царство внутрі нас, це мир і радість в Дусі Святому. Ми його не маємо. Саме основного фундаменту того царства, миру. Але щоб цей мир принести, він повинен бути в нашому серці, в нашій совісті цей мир. І тільки тоді та людина мирна може йти на мир з іншою людиною. І для нас, християн, дуже важливо не попасти в спокусу.
Коли ми часто хочемо мати так званого миру, не миру, а спокою, ми йдемо на компроміс, як ми ходили в радянські часи: не рухай мене, я буду робити все. І тому ми маємо наслідок того радянського, що ми пішли на спокій, втрачаючи Бога. І тепер перед нами стоїть також велика спокуса. Як піти на той компроміс? І критерієм в цьому має бути наша совість. Коли ми підемо на компроміс з нашою совістю, в нашій душі станеться таке, як тепер є на Майдані в Києві. Ми роздвоїмося як особистості, і ми будемо двоякою людиною. Совість нам говорить одне, а ми поступаємо по-інакшому. Ми на це не маємо піти, бо ми втратимо гідність, людяну гідність, за яку ми тепер стоїмо. І ми маємо пам'ятати, що б в житті не було, а людиною ти маєш бути завжди. А людина тільки тоді людина, коли вона є ціла і живе по совісті, це гідна людина. Но коли вона сама піде на спокусу і роздвоїться, я умовно порівнюю це з тими барикадами, і в нас буде вже роздвоєність. І не буде нас миру до смерті, бо ми втратимо його, той мир до кінця, який приніс нам Господь Бог. І ми маємо бути дуже уважні, щоб не зробити кроку і не піти на компроміс своєї совісті, а для того тримати велику мудрість, велику силу, щоб бути християнином до кінця, навіть в таких страшних випробувальних моментах життя нашого. Це основа християнської науки. Прийняти мир, жити з ним і відійти з того світу, з того земного життя з миром, стати перед Богом в мирі. Тому я сьогодні закликаю всіх нас бути мудрими і слухати не тільки голосу своєї совісті, щоб не втратити мир. І багато невинних дітей, тих, які стоять в тих касках, вони виконують прикази, прикази командирів.
І йдуть наперекір своїй совісті. І це нещасні люди. Їм ще треба жити і жити. А як жити? Бо вони втратили мир, бо вони роздвоїлися. Ми знаємо, що була війна. Ця війна, велика війна. І після війни був Нюрнберзький процес. І ці люди, які вбивали людей, виконували прикази командирів своїх, на суді казали в своє оправдання: ми не винні, нам давали приказ. Але їх осудили, сказавши таку відповідь: ви мали інший приказ слухати, голос своєї совісті. Якщо ви вбили людину, ви маєте бути покарані. Так я звертаюся до всіх, всіх, що ми маємо слухати тільки одного приказу, голосу Божого, який є в нашій совісті, щоб не втратити тут мир на землі і не втратити вічності. Дай Боже для нашого народу тої мудрості і сили, бо ми для того приходимо сюди на цей майдан, щоб просити миру, просити мудрості для всіх нас. Дай Боже всім нам оцього дару миру. Амінь. Христос рождається.
Дякуємо, отче.